Дуже негативне ставлення до поляків в російських ЗМІ. Ми не, якщо дивитися російські новини, то до поляків дуже негативно ставляться. Чому поляки цього не розуміють?
Майже не проходить ця інформація в Польщі, про яку ви зараз сказали. Кількість російських ботів, російських пропагандистів, які працюють і опрацьовують Польщу, в сотні, можливо, тисячі разів переважає польських журналістів, які протистоять цій пропаганді і розвінчують ці фейки. Повністю російська дезінформація ходить по Польщі вже три роки. Протести рільників були подані так. По-перше, будемо говорити, хто організував ці протести рільників, бо Польща є різна, так? Все-таки більшість населення Польщі, вони підтримують, люблять українців, до сьогодні допомагають. вісімдесят, понад вісімдесят відсотків поляків, за статистичними даними, головного ворога вважають Росію. Пізніше йдуть ці відсотки вісім, які вже українці вважають ворогами, і там решта вважає німців ворогами. Ось, але все-таки критична маса розуміє, що Росія ворог. Протести рільників заснувала, почала група «Конфедерація», партія зараз політична в Польщі, яка е, працює за російські гроші. Не секрет, що засновник Конфедерації був близький до російських служб, підтримував Росію, їздив в окупований Крим, е, виступав проти членства України в НАТО.